Друзі, як і обіцяв, обрізочка, погнали. Сьогодні будемо різати грушу, але я тако подумав, що відео, де там гарне дерево, яке доглянуте, залишилося зрізати три патичка, їх на ютубі валом. І я нікого не здивую, якщо запишу чергове таке відео, тому дивіться, що я зробив. Я приїхав в поля, тут є отакі дерева запущені. Ми зараз будемо цю грушечку різати. Як бачите, в неї є все по канону, в кроні яскраво виражений центральний провідник. Можна по гілках порахувати приблизно скільки їй років, там 1, 2, 3, 4. Ну, їй порядка десь 10, може, років цій груші. Плюс-мінус. Точніше треба рахувати. З інструмента в мене тільки секатор мій улюблений і тільки пилочка новенька, Самурай, не знаю, улюблена вона чи ні, зараз побачимо, як вона ріже. Но дістаючи з коробки, я вже трохи нею навіть порізався. Ну що ж, погнали. Для початку ми обріжемо прикореневу порость усю. Ось у нас будуть першого порядку скелетні гілки тут починатись. Оцю голомаку обріжемо. Всяку дрібну порость, яка росте поруч, обріжемо. І тоді почнемо чистити крону. О, як бачите, дерево вже трохи прояснилося. Зараз ми продовжимо роботу з ним. А тим часом хочу показати, які зрізи Самурай залишає, дивіться. Дивіться. В груші вже сокорух починається, до речі. Груша може трошки і поплакати. Перший етап обрізки ми зробили. Все, що росте як прикоренева порость, отуто знизу, отакі захаращені гілки, ми їх видалили. Тепер буде краще видно всю картинку. Наступний етап. Нам треба вирізати середину. Все, що захаращує центр крони, нам треба вирізати. Дивіться, оця гілочка, вона хотіла конкурувати за роль центрального провідника. І дивіться, як вона наглухо зрослася. А ну, експерти, як мені її правильно вирізати? Я її взагалі буду різати отак. Але я не знаю, з таким не часто стикаєшся.
Як її правильно вирізати? Якщо її зріжу отак, отак і отак, це буде три пенька. Отак буде один пеньок, але тут немає кілечко, тут сформувалося, яке загоєння стимулює, бачите? Ладно, це таке. Напишіть в коментах, що думаєте. Я зріжу отак. Продовжуємо вирізати середини. Деякі гілки я повністю не зрізаю. Я їх зрізаю на якесь утворення, на якусь почку. Щоб такий шматок гілки собі був, він може ще плодоносити. Вже трохи прояснилося, але поза того, що тут отака гуля прикореневої порості росла, воно вийшло сформоване нерівномірно. Но нічого, зараз ми цей момент будемо потихеньку поправляти. Тепер, дивіться, друзі, я буду потихеньку вкорочувати гілки, щоб вони не були як вудки. І тепер дрібненькі гілочки, які захаращують крону, теж буду потрошки обрізати. Погнали! Дивіться, йду по кругу і потрошки прикорачую. Прикорачую, як завжди, на розвилочку. Хоп, біля почечки, я це показував в попередньому відео, щоб ці гілки не були як вудка. Хоп. О, дивіться, 110 кіло ще й можуть на дерево залізти. О, на сікаторі пилочку. Треба мотузочки чіпляти, щоб ми могли їх вішати собі на руку. І на верхушці робимо, в принципі, все те саме. Ми вирізаємо ті гілочки спочатку, які її загущують. І тепер нам треба прикоротити трошки саму верхушку.
Оп, на жаль, звідси не все видно. Тоді може довестися злізти, подивитись на деревину і ще раз вилізти. І от, друзі, наше супер запущене дерево, яке ні разу в житті не бачило обрізки, перетворилося в більш-менш приємлеме дерево. Деякі гілки, які дублюються, наприклад, як оці дві, можна було б одну з них уже викинути. Оцю гілку можна викинути. Але справа в тому, що в дерева, дивіться, яка купа ось яку купа гілок я з нього нарізав. І як я буду їх ще різати, воно почне дуже сильно гнати живці. І потім така проблема, що ти тільки живці ріжеш і не можеш ніде ніякого нормального розвитку крони досягнути. Дивіться, деякі зрізи в мене трошечки криві получилися. В цих місцях не соромимося, вже після того, коли гілочка зрізана, беремо пилку і поправляємо, щоб зі зріза нічого ніде не торчало. Це, звісно, вже теж не ідеальний зріз. Дивіться, як вона ріже, коли різати зручно. Це просто щось неймовірне. Зріз гладесенький, як поверхня письмового стола. Отака, друзі, грушечка получилася. Літом ми до неї приїдемо, нарвемо собі диких груш і будуть на зиму на компот. Дивіться, і отак прикольно тепер виглядає наша грушечка. Обрізана, почищена. Чесно кажучи, трохи я перегнув, забагато крони забрав, тому що дерево, яке сильно запущене, якщо забрати більше, ніж 30% крони, воно вже буде гнати. Тут десь 40-50% крони забрав. Чому так сталося? Коли в запущеного дерева сильно захаращені гілки, котрі в нас тут дві докупи зрослися, відрізаючи гілку, трошки важко спрогнозувати, скільки вона, ну, взагалі, як цих 30-40% крони оцінити. Треба просто дивитися візуально, і з часом ви просто навчитеся інтуїтивно це оцінювати. Але для цього потрібна практика, практика, практика. Що тепер робити, коли крони забрано забагато? Тепер чи в нас є дві проблеми. Перша проблема – це те, що дерево думає, що йому кирдик, його сильно порізали. Друга проблема, що треба це питання вирішити, щоб все було добре. По-перше, треба дивитися, щоб йому вистачало води деревові, його треба поливати. По-друге, його треба удобрити. Як його удобрити? Якщо ви навалите під нього аміачної селітри, то у вас будуть просто прекрасні вудки, тому що воно буде компенсувати. Азот, він дає стимуляцію росту зеленої маси. Вам потрібно взяти по можливості, також, щоб без всяких хитромудрувань, по-простому сказати, треба взяти просто осіннє добриво для газону, будь-яке, дешеве, дороге, на яке вам по кишені. Чому саме осіннє добриво? Тому що в ньому мало азоту, а багато фосфору і калію. На будь-якому добриву написано НПК, це Н-азот, П – фосфор і К – калій. Н – нітроген по-англійськи, азот. І от, якщо в цілому будь-яке добриво концептуально, от що воно таке? Те, що Н – азот, це то, що зверху в дерево, бараболі, неважно, будь-якої рослини зверху, за те, що зверху, щоб росло, відповідає азот. За те, щоб знизу, щоб під землею, коренева система, там, чи це бульба, чи буряк, чи це корінь дерева, неважливо. За рост того відповідає калій, а фосфор, він взагалі за енергію дерева відповідає і за імунітет, за те, що воно робиться стійким. Що нам дає осіннє добриво для газону? Воно стимулює кореневу систему. Навіщо нам стимулювати, здасться дивним, кореневу систему, коли ми і так забрали забагато з крони, коріння потужне, крона менша, буде не вистачати результатів фотосинтезу з листочків, потрапляти в корінь мало буде поживних речовин, які в результаті фотосинтезу з'явилися. І типу, якби навіщо нам корінь стимулювати? То якраз тому й треба його стимулювати, тому що зверху мало поступає, ми його туди вручну вкидаємо. І поливати. Як поливати і як підживлювати? Для підживлення можна взяти, просто прочитати інструкцію від газонного добрива і згідно з інструкцією вносити. Грубо кажучи, от кужменьку на квадратний метр отак розсипати і полити водичкою. Це такий жлобський варіант. Краще його все ж таки, коли ви поливаєте, розчинити в гарячій воді, тому що в холодній добриво не розчинюється, і туди додати в полив. Якщо у вас під деревом газон росте, то треба удобрювати вдвічі більше. Це не значить, що збільшити норму в два рази добрива, тому що трава схаває й двойну норму. Якщо вже там більшу, чим двойну дасте, може трохи погоріти. Але то таке. Це значить, що треба просто, якщо, наприклад, так ми беремо сильно порізане дерево, нам його треба за сезон хоча б два рази удобрити, там, нехай в травні і в липні. Коли у вас газончик під низом або багато якихось квіточок рослин, які теж будуть споживати це добриво, що ви вкидаєте, тоді треба хоча б 4, грубо кажучи, травень і все літо раз в місяць це дерево удобрювати. І обов'язково, коли воно починає гнати вовчки, це дерево, вони отакі, як мізинчик виросли, ви їх прийшли, такі хрямпсі зломали. Ще раз, водичка, ось можна полити в травні добряче, коли вже піде тепло, жарко. Як полити? Робимо луночку, яка приблизно буде половину площі крони займати. Якщо крона шириною там 3 метри, луночку 1,5 робите. В цю луночку заливаєте воду, щоб вона стояла, щоб стояло сантиметрів 10-15 води, і вона собі всмокчеться. Тому що якщо ви поверху тако полиєте, ви тако 5 сантиметрів промочите, а до корнів тут нічого не дойде. І з поливом треба до цього поставитись серйозно, тому що минуле літо було посушливе, таке, що капець. Які ще проблеми можуть бути? Можуть цього року грубі гілки скелетні перепікатись на сонці, коли ви сильно обрізали дерево і у вас прямі сонячні промені світять прямо на велику площу гілки, ну такої грубої, скелетна, це така як рука гілка.
Плюс-мінус, в залежності від віку дерева. Вони можуть тупо камбій на сонці гине, і у вас отаке починає гнити зверху гілка. Я, чесно кажучи, не знаю, що робити. Мабуть, будемо пробувати білою фарбою їх фарбувати, чи що, щоб знизити інтенсивність сонячних променів, які маю фольгу замотувати, я не знаю, це літо. Ось зараз в нас, яке сьогодні, 5 березня, по полі вільно можна вже ходити, ніде ніякого болота нема, 5 березня, поле сухе вже. Що це має бути, хрестик його знає. І того підсумовуємо ще раз, коротко і зрозуміло. Ось вам така табличка, щоб ви розуміли, що за що відповідає. Ще раз, нітроген, він же азот, він відповідає за розвиток зеленої маси в будь-якої рослини. Фосфор – це енергетик плюс зміцнення імунітету в будь-якої рослини. Фосфор взагалі за стійкість, за те, як вона зимує, ця рослина, відповідає. І калій, він відповідає за те, що під землею. Це дуже грубо сказано, це так, щоб ви всі просто зрозуміли. Потім обламуємо вовчки, удобрюємо хоча б двічі, обламуємо вовчки хоча б двічі там в травні, там під кінець літа. І не обрізаємо осінню. Як тільки дерево скинуло листя, осінню робити йому обрізку. В нас такі зими, осені теплі, а деревові треба до зими як слід підготуватися. Воно там сповільнює в собі всі процеси, засинає, скажімо так. Якщо ви осінню обріжете, дерево відчує ще цю втрату осінню, і воно почне старатись відновлюватись, і воно ще осінню почне гнати живці, деревина не засне, як треба, оцей камбій живенький, він не засне як слід, не знизить там концентрацію цих соків в собі, і воно зимою просто вимерзне все. Тому ще раз коротко підсумовую, якщо вам довелося в сильно запущеного дерева зрізати значну частину, більше 30% крони, обов'язково влітку його поливаємо. Літом раз в 2 неділі, весною, осінню хоча б раз в місяць поливаємо, робимо лунку, половина від діаметру крони, заливаємо 10-15 см висоти шар води, він туди всмоктується. Тому що якщо ви по поверхні розлиєте, у вас просто буде калюжа на подвір'ї, яка розтечеться і промоче 5 см. І обламуємо вовчки. Осінню його не обрізаємо, наступну обрізку проводимо весною. І вже наступної весни ви його приводите до порядку. Дивіться, ось для наочності. Оця черешня, я на ній колись теж, бачите, воно, наприклад, видно, що грубелячі гілки зрізав, да? От. Але давайте вовчки пошукаємо на ній. Вона ще цього року не обрізалася, я її зараз тільки буду обрізати. Воно один знайшов вовчок, пішов до гори. Оно, ні, то не ось, один вовчок, таке велетенське, а воно ще один-два біля зрізу грубої гілки є. Три вовчка я на ньому побачив.
На отакому великому дереві. І це дійсно виглядає досить дивно, що коли сильно запущене дерево ріжеш на 30-40%, воно починає гнати вовчки і за ним треба рік дуже гарно подивитися. Коли я цю черешню кожен рік відсотків 30 крони зрізаю, вона вовчків дає, можна на пальцях одної руки порахувати. Це пов'язано з тим, що якщо ви своє дерево постійно доглядаєте і обрізаєте, воно просто звикає до щорічних втрат зеленої маси в такому об'ємі. А коли дерево обрізане вперше, воно думає, все, мені кирдик, треба срочно гнати вовчки, бо біда за бідою, купили конячку, а вона коник. <laughs> Ой, друзі, на цьому все. Підписуйтесь, буде ще багатько всякого посаду. В мене там наступне відео буде обробочка. Я сьогодні дорізаю тут вдома дерева, завтра буде обробка маслянистими. Дуже хороша погода завтра має бути. Якщо вітру не буде, звісно. Обіцяю, що завтра буде погода гарна. Ну, потім інші обробки. Буду прививати сорти різні на різні дерева. Коротше, буде цікаво, підписуйтесь. Також ми з Іванкою порадилися, на цьому каналі будуть огляди інструментів, щоб, ну, на каналі про все і про всяке електричне огляди інструментів трошки недоречні. Тому це буде тут. Всіх обняв, підняв, друзі. Ви знаєте, як завжди, закликаю вас всіх підтримувати ЗСУ. Спочатку підтримуєте особисто вам знайомого військовослужбовця і тільки потім закидаєте на якісь баночки. На цьому все. До нових відео.